Уявіть собі, як виглядав би світ без телебачення. Уявіть, як би змінилося наше повсякденне життя, якщо б не було екранів, що передають нам новини, розваги та інформацію. Ми сьогодні з командою ІнфоДядя розповімо вам цікаву історію про нашого українського винахідника Бориса Грабовського, який стояв біля витоків телебачення, але чомусь залишився забутим. Ми поринемо в історію його непростого життя, відкриємо таємниці його геніального відкриття і дізнаємось, чому саме він не отримав одразу заслуженого визнання. Тож, якщо вам цікаво відкривати нові горизонти, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Давайте поринемо в історію технологій. Рідна хата, мов та квітка, що скрашає весь квітник, з рідним краєм якась нитка тебе зв'язує навік. Її хочеш розірвати, а вона усе міцніш. Подаєшся мандрувати, але там іще смутніш. Ці слова, написані українським поетом Павлом Грабовським, зберігалися в серці його сина на протязі усього життя. Павло Грабовський був не просто поетом, а й людиною, яка за свою любов до рідної землі та непохитну боротьбу за справедливість заплатила велику ціну. У тисяча вісімсот вісімдесятих роках, у період посилення репресій проти українських інтелігентів, Павло Грабовський, як і багато інших за політичну діяльність, був засланий до земель Якутії, у місто Тобольськ. Ця віддалена територія, відзначена суровими морозами та безкрайніми просторами, стала новим домом для нього. Тут, серед снігів і льодів, він і зустрів свою майбутню дружину Анастасію Лук'янову, також політичну активістку. Саме в цих сурових умовах, у сповненій надії сім'ї, народився маленький Борис Грабовський двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот першого року в місті Тобольськ. Його поява на світ відбулася далеко від батьківщини, але, як казали в народі, сила роду передається через кров. Хоч Борис народився в умовах вигнання, дух його предків-українців і їхня воля до свободи заклали в нього сильний характер. Наш канал «ІнфоДядя» присвячений неймовірним історіям з минулого, і ми тільки на початку нашого шляху. Якщо вам подобається контент і ви хочете підтримати розвиток каналу, будемо дуже вдячні за ваш донат. Переходьте за посиланням Донателло для донату в описі під відео. Коли Борису виповнилось півтора роки, помер батько. Анастасія переїхала з сином до Одеси, а згодом до Харкова. Надалі вихованням дитини займалася бабуся, яка жила в Україні. На початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Грабовські оселилися в киргизькому селищі Токмак. У двадцятих роках Борис навчався в дворічній спеціальній школі в Ташкенті, куди був направлений як талановитий юнак, а згодом поступив в підготовчий курс Середньоазіатського університету. У цьому закладі Борис Грабовський одночасно працював лаборантом і займався дослідженнями з фізики.
Тут він познайомився з професором університету Поповим, а в його науковій бібліотеці з роботами Бориса Розинга в галузі електронної телескопії, який уже напрацьовував систему передачі електронного телебачення, але це була нерухома картинка. Незабаром Борис створив катодний комутатор, першу основу передавальної трубки, за який отримав премію. Сьогодні добре відомо з наукової літератури, що в кінці двадцятих-тридцятих роках панувало захоплення так званими механічними системами телебачення. Головним елементом цієї системи був диск Ніпкова, що обертався узгоджено з диском передавача. Вперше система була випробувана в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році за кордоном, а в Радянському Союзі механічне телебачення почалось з тисяча дев'ятсот тридцятого року. Отримавши премію за катодний комутатор, Борис поїхав в Саратов до тітки. Та зуміла оцінити здібності племінника та одночасно відмітила прогалини в його освіті. Тітка познайомила Бориса Павловича з викладачем фізики і математики Миколою Піскуновим. Хоч була різниця у віці між учнем та вчителем, Грабовський захопив Піскунова ідею телебачення. До практичного конструювання телевізійного апарата вони залучили і молодого саратовського інженера-електрика Валерія Попова. Результатом їхньої спільної роботи став проект телеустановки, яку Борис Грабовський назвав «Радіотелефот». тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Борис Грабовський і його колеги зустрілися в Ленінграді з професором Борисом Розингом.
Он принял нас у себя на квартире, э, тщательно и долго ознакомливался с нашими чертежами и описанием, потом встал, обнял инженера Попова и говорит: родные вы мои, да вы сами не знаете, что вы изобрели. Я изобрел только приемник, а передатчик у меня был механический, а вы изобрели электронный передатчик. Я постараюсь вам помочь, чтобы сделать, чтобы вы сделали опыты, и скорее патентуйте ваше изобретение.
Але лише через три роки дослідники отримали патент під номером п'ятдесят п'ять дев'яносто два, а згодом, згідно з правилами Міжнародної конвенції про винаходи, і додатковий патент під номером сто шістдесят сім тридцять три. Саме ці документи і підтверджують пріоритет Бориса Грабовського на першому в світі цілковиту електронну систему телебачення. Розинг посприяв у заводському виготовленню складових частин телефоту, але робота виконана була неякісно і експеримент по передачі зображення не вдався. Піскунов і Попов охололи до ідеї створення телефоту та повернулись до своїх справ. Борис Грабовський повернувся до Ташкенту і захопив своєю ідеєю молодого дослідника, лаборанта Івана Білянського із Середньоазіатської станції зв'язку. Коштів на виготовлення телефоту не було, тому Іван Білянський зустрівся з одним із керівників Узбекистану, який зацікавився телефотом.
Їм виділили кошти на виготовлення вакуумних приладів, передавальних та приймальних трубок, радіоламп. І знов цій справі їм допомагав Борис Розінг. На початку тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Борис Грабовський та його помічник Іван Білянський змонтували та налагодили електронне телебачення під назвою «Телефот». Першою картинкою, переданою в сусіднє приміщення на відстань сім метрів, було рухоме зображення ножиць та руки дружини Бориса Грабовського, яка допомагала в проведенні дослідів.
Все мы принимали участие в опытах. Кто что мог, подвинул, что-нибудь поправил, включил, выключил. И вот я внизу оказалась около передатчика, при, около передатчика. Вот сверху приемник стоял в жилых комнатах. Я что-то поправить должна была, хотела. Не то провод, не то не знаю что. И вдруг услышала крик. Рука, рука видна, рука.
двадцять шостого липня та четвертого серпня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у Ташкенті відбулася публічна демонстрація телебачення та приймання науковою комісією на чолі з головою, професором університету Златовратським. На зеленому екрані приймальної трубки діаметром двадцять сантиметрів спостерігали пішоходів, трамвай, що перетинав площу, та обличчя людини, якому всі впізнавали Івана Білянського, який здіймав та одягав кашкет, повертав голову, ворушив губами. Зображення було чітким та стійким, але на нього час від часу накладались чорнобілі смуги, як результат впливу іскрових завад від електричного та автомобільного транспорту. Безпровідне передавання рухомих зображень здійснювалось на відстані десятки метрів. Це вперше у світі у прямому ефірі за допомогою безпровідного електричного методу транслювалось рухоме зображення. Попередні досліди були зафіксовані кінохронікою. Друзі, Борис Грабовський не тільки винайшов телефот, а ще один винахід. Хто знає який, пишіть у коментарях. Винахіднику було запропоновано продемонструвати апаратуру в Москві. Всі пристрої були ретельно спаковані та відправлені багажем. Після його відправлення виявилося, що вся апаратура була вщент розтрощена. Винуватців не знайшли, залізниця обвинуватила зовнішніх перевізників, а ті залізницю. Всі документи, що стосувалися телефоту, у Бориса Грабовського забрали і не віддали. Робочі журнали, щоденники, розрахунки, схеми та інші документи. Була створена комісія, що складалася з прихильників електромеханічного телебачення і яка називала телефот безперспективним. В Ташкент надіслали листа, в якому звинуватили розробників телебачення у марнотратстві та брехні.
Тоді Грабовський звернувся до керівництва Узбекистану по допомогу в замовленні нових вакуумних складових до телефоту на німецькій фірмі Telefunken та отримав на це згоду. Але коли Грабовський звернувся до органів ен ка ве за отриманням закордонного паспорту, то отримав відмову. Не допомогло в цій справі навіть сприяння керівництва Узбекистану. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Борис Грабовський намагався ще раз переконати усіх у доцільності свого винаходу, але це все було марно. Так, етнічний українець Борис Грабовський випереджав час, але його талант і креативна енергія залишилась незатребуваною епохою, а винаходи не знайшли достатньої підтримки ані в наукових колах, ані в урядових структурах Радянського Союзу. Сумно про це говорити. Не українська, не російська, а тільки Узбецька ер ес ес ер підтримала Бориса Грабовського, тому фактично й стала батьківщиною першої у світі повністю електронної телевізійної установки – телефоту. У світі науки, як у великій симфонії, кожен науковець – це окремий інструмент, що виконує свою унікальну мелодію. Якщо забути про один із цих інструментів, вся симфонія втрачає гармонію. Тож пам'ятаймо про тих, хто в непримітній тіні творить великі відкриття, формує наше майбутнє та натхнення. Якщо вам було цікаво дізнатися більше про світ науки і технологій, підписуйтесь на наш канал, попереду ще багато цікавих історій. З вами ваш ІнфоДядя. До зустрічі!